Ці шість нейромереж замінюють команди з 20 людей. Те, що я вам зараз покажу, кардинально змінить ваше життя. Я особисто використовую ці нейромережі, і вони економлять мені години. Перший інструмент — Gemini Agent. Забудьте про найм асистентів. Це твій особистий бізнес-асистент, який працює 24 години на добу. Він веде переговори з клієнтами, пише ділові листи, планує зустрічі, аналізує ринок, все, що робив би твій найкращий топ-менеджер, тільки в десятки разів швидше. Другий — Jewls, спеціально для розробників. Уявіть, програма пише код цілодобово, і тобі навіть не потрібно його перевіряти. Один IT-підприємець замінив ним команду з трьох програмістів і тепер економить 15 тисяч доларів щомісяця на зарплатах. Третій інструмент — революційний перекладач в реальному часі для Google Meet. Мовний бар'єр офіційно більше не існує. Ти розмовляєш українською з китайськими інвесторами, з німецькими партнерами, з японськими клієнтами, і всі розуміють тебе ідеально, а ти розумієш їх. Четвертий — неймовірний Astra. Це як мати експерта з будь-якої галузі завжди під рукою. Наводиш камеру телефону на будь-який предмет і миттєво отримуєш професійну пораду. Зламалася труба. ШІ покаже покрокову інструкцію, як полагодити. Не знаєш назву рослини, ШІ розповість все про догляд за нею. П'ятий інструмент — Flow для створення професійного кіно. Один клік, і у тебе готовий фільм зі сценарієм, розкадровкою і навіть музикою. Навіть якщо ти ніколи не тримав камеру в руках, зможеш створювати контент рівня голлівудських студій. І найбожевільніше для останнього — VEO3. Цей інструмент генерує відео з ідеальною людською мовою та професійним звуком буквально за секунди. Ти просто вводиш текст і отримуєш готове відео з озвучкою, як у професійної студії звукозапису. Поки твої конкуренти все ще роблять все вручну і сплять, ти можеш використати ці ШІ і обігнати їх на цілі роки вперед. А для зручності я зібрав всі посилання на ці нейромережі, і вони вже чекають на тебе в телеграм-каналі. Підписуйся прямо зараз і зберігай це відео, щоб не загубити.